Однією з категорій, яка у нас є, це є ковпаки. На даний момент ми фактично ковпаки не представляємо, але в планах у нас масштабуватися, тобто ми плануємо мати гарний, гарний асортимент ковпаків. На даний момент є ковпаки фактично тільки для спринтера. Для спринтера ми спринтера повністю покриваємо по ковпакам, як однокатковий, так і двохкатковий. Вони з нержавіючої сталі, дорогі, топові, маржинальні, крутий продукт, але тільки це обмежується спринтером та крафтером. Знайти можна їх, ну ви не знайдете їх там на іншу машину, тому я це в цьому відео сказав. От заходимо в спринтер, ковпаки і дивимося. От такі різні ковпачки у нас є для цього автомобіля. Тому це відео коротке, навіть додатково що ще казати не буду. Коли ми вже розширимо асортимент, ми плануємо завести всі розміри, великий склад, то тоді вже буде більш докладне відео. На даний момент це просто так.